При найменшому похолоданні відразу мерзнете в руки і ноги, тоді обов'язково дивіться це відео до кінця, адже можете взнати багато цікавого як про себе, так і як покращити цей стан. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І якщо в цьому відео знайдете щось корисне для вас, не забудьте поставити лайк і поділіться ним зі своїми знайомими, адже в них можуть бути такі самі проблеми. Звісно, що в кінцівки можуть мерзнути і люди, які мають вже проблеми з порушенням кровообігу виражені. Це в першу чергу люди, в кого високий холестерин, в кого цукровий діабет, адже тоді якраз органами-мішенями є і кінцівки, де набагато швидше погіршується кровообіг, люди, в кого високий холестерин, серцево-судинні захворювання, але нерідко буває, зробила та людина обстеження судин, ніг, рук, а там все ідеально. Але мерзне і найменший холод, пальці стають білі або навіть синюшні, дуже важко зігрітися, і це спричиняє багато неприємних таких відчуттів, і фактично людина страждає. В такому ж випадку е, найчастіше є причиною такої мерзлякуватості синдром Рейно. Хворіють ним і зовсім молоді, до тридцяти років. А, і ці спазми бувають як не лише реакція на холод, а реакція і на емоції, спазмують судинки і пальці робляться білими. І причому навіть може бути а, такий спазм не при дуже сильному холоді, навіть десять градусів тепла, а руки вже реагують. Чомусь жінки хворіють частіше, можливо, жінки більше емоційні, але чоловіки також можуть хворіти. І в першу чергу такі зміни помічають на руках. Це не дивно, адже ноги ми хоч не хоч, а кутаємо в якісь шкарпетки, як похолодає, колготи. Руки в нас же ж завжди на горі. А особливо, якщо там жінки хочуть бути модними, одіваються в якісь відкриті наряди, нерідко руки вони, звісно, переохолоджують. І цей синдром починається в досить молодому віці. На щастя, первинний синдром Рейно зустрічається набагато частіше, тобто зумовлений такими зворотніми спазмами. Але таблетками воно лікується погано. Ну, на щастя, воно добре лікується методами народної медицини, в тому числі акупунктура, апітерапія, гірудотерапія. Ну і в чому тут справа? Чому таблетка, наприклад, важко діє, а ці методи краще? Ну, по-перше, використовують препарати, які йдуть судинорозширюючі, а в людини, в якої виникає синдром Рейно, йде перезбуджена альфа два адреналова нервова система. Тобто на будь-які подразники, не тільки холод, а там навіть емоції надмірні, та жінка чи мужчина реагують спазмами судин. І в них бувають не тільки, що там руки а, біліють від холоду, і бувають в таких людей часто також головні болі, пов'язані зі спазмами судин, спазм в жовчному міхурі та інших органах. Зумовлене це все якраз такою надмірною реакцією симпатичної нервової системи. Рекомендую також вам подивитися відео про блукаючий нерв, адже нерідко а, блукаючий нерв йде перетиснутий спазмами м'язів шиї і погіршується його робота. І та людина вже також є схильна більше до надмірної дії а, симпатичної нервової системи. А також рекомендую подивитися відео вам про а, перетискання підключичної артерії. Синдром підключичної артерії, воно в нас є, детально розказано, як що лікувати. Адже при перетисканні драбинчастими м'язами тут також розвивається синдром Рейно. Адже кров нормально не доходить в судину, наприклад, йде наполовину. Як ця рука може нормально кровопостачатися, як вона може реагувати на холод. Ну це все є, на щастя, зворотнє. І на обстеженнях, наприклад, як робити ультразвук е, руки, буде все ідеально. А лише в оцій ділянці шиї можуть бути виявлені проблеми. Також, якщо ми вже зайшли в причини, багато людей не звертають увагу, але це надзвичайно важлива причина виникнення синдрому Рейно – це куріння. А чому? Адже нікотин викликає спазм судин. Так, не смоли, які там через якісь очищені вейпи приймають і так далі, а саме нікотин. Нікотин визиває спазм судин і поступово судини починають привикати, спазмувати ще до виникнення атеросклерозу. Але в подальшому а, зловживання цигарками призводить і до передчасного атеросклерозу судин нижніх кінцівок, а також шиї, рук і головного мозку, тобто передчасного старіння організму. Думайте, чи вам потрібне то куріння, чи ні. До речі, за кордоном, в тому числі в США, наприклад, ем, Серед такої, ну, молоді, що вчиться, наприклад, в вищих навчальних закладах, куріння вже вважається зараз немодним. І е, більше цим користуються вже старші люди, які просто не можуть покинути цю погану звичку. Єдине, якщо таке змерзання рук, ніг є досить часто, обов'язково все-таки необхідний огляд лікаря і за потреби, щоб були додаткові проведені обстеження. Адже нерідко це лише спазм судин, а може бути зумовлено і системними захворюваннями, як, наприклад, склеродермія, червоний вовчак, синдром Шагрена, ревматоїдний артрит навіть, дерматоміозит. І в цих якраз хворобах все набагато складніше, адже розростається сполучна тканина, яка може перетискати судини, а при склеродермії також прогресує атеросклероз. Вона вимагає специфічного лікування, і чим швидше то лікування почати, тим в кращому стані збережуться судини. Також, якщо людина надмірно мерзне, необхідно відкинути гіпотиреоз, чи немає пониженої функції щитовидної залози. Адже тоді просто температура тіла знижена і а, людина і так погано реагує на холод. Також надмірно високий гемоглобін. Ну, а в нас прийшов мужчина із сто сімдесят, а при поліцитемії взагалі сто дев'яносто приходить, також може приводити до е, такого змерзання рук і ніг. Ну, але тоді це видно просто в загальному аналізі крові. Чому так відбувається? Кров є занадто в'язка і важче пролазить по судинах. Тут гарні результати йдуть на гірудотерапії. Допомагає, до речі, як просто е, надмірно високому гемоглобіні, так при істинній поліцитемії стабілізувати на якийсь час хворобу. І е, рівень клітин приходить в норму. Єдине, при цій хворобі лікування потребує повторних курсів, але це не, ну, не настільки страшно, як а, коли людина просто а, ну, нічого не робить. І гірудотерапія має стабільніший ефект, ніж просте кровопускання, яке при цій хворобі люблять робити. Ще такі випадки можуть починатися після надмірної дії холоду. Наприклад, у нас прийшов хлопець, він військовий і а, в свій час перемерз, і в нього е, тепер при нормальному У З Д судин почалися проблеми. Невелике похолодання і відразу біліють, синіють пальці і е, фактично порушується мікроциркуляція. Тобто, коли вже було обмороження, в подальшому Кінцівки можуть реагувати також спазмами судин і змінювати свій колір. А, на щастя, гірудотерапія тут теж дала гарний результат, і апітерапію ми триваліше йому продовжували, і фактично стан значно вдалося покращити. По симптомах під час синдрому Рейно нападу це може бути не тільки відчуття холоду, а в основному це ще є і біль в пальцях, а також парестезії, відчуття повзання мурашок, зміна кольору шкіри. І всі симптоми швидко проходять, якщо людина зігріває руки і починається тепло, наприклад, в приміщенні. Що найцікавіше, найчастіше якраз хворіють оці три пальця, і це часто в нас пов'язано зі спазмами м'язами шиї, якраз підключичної артерії, що я згадувала раніше. А, а також може хворіти і великий палець. Якщо це на руках, на ногах, там такої закономірності немає. Якщо то в нас не є цей простий синдром Рейно, а якісь складніші хвороби, наприклад, виражений атеросклероз судин, ускладнення цукрового діабету або склеродермія, наприклад, то там ускладнення набагато складніші і можуть бути навіть гангрена нижніх кінцівок, трофічні зміни, важко загоювані виразки при травмах, тобто це набагато складніше. Як же діагностувати, що це саме синдром Рейно? Як я згадувала, на У З Д вас може показати все ідеально і проблем взагалі нема. Чого ж тоді людина мерзне і мучиться? В першу чергу, на чому буде видно, це реографія судин нижніх кінцівок або реографія судин верхніх кінцівок, залежно де в нас проявляються хворобливі симптоми. Але, що цікаво, якщо будете робити в той період, коли вам тепло, все добре, також може бути непомітно зміни. Зміни можуть бути помітні лише коли вам холодно. І на цих судинах буде помітний спазм судин, вам напишуть, і, в принципі, більше нічого не буде. Також варто зробити загальний аналіз крові, в першу чергу, на визначення рівня гемоглобіну, і щоб відкинути всякі системні захворювання, це також циркулюючі імунокомплекси, ревмопроби, щоб то відкинути, і антитіла проти склеродермії, і тест на системний червоний вовчак. То в першу чергу, щоб відкинути все набагато страшніше. Ну і ясно, що цукор в крові, гліколізований гемоглобін, щоб відкинути ранні форми цукрового діабету.
Ну і як то все лікувати? В першу чергу не рекомендую мерзнути. Одівайтеся по погоді, але а, якщо ви відчуваєте тепло набагато швидше, ніж інші люди, одягайте рукавички вже навіть якщо десять градусів, навіть в когось і п'ятнадцять градусів. Вдягайте тоненькі рукавички, то нічого страшного, ваші пальчики вам подякують. А, якщо у нас людина надто емоційна, а, необхідно заспокійливе, але знову ж таки дуже добре пройти курс голковколювання, адже саме голковколювання добре впливає на вегетативну нервову систему і може ту а, симпатичну систему, яка викликає спазм судин, заспокоїти, і, відповідно, спазми менше виникатимуть. А також з препаратів, які дають, то можуть бути судинорозширюючі, вони діють в короткий час. А от такі методи, як гірудотерапія, апітерапія, мають набагато більшу тривалість ефективності після курсу лікування. Чому? Адже, наприклад, ті ж самі ферменти п'явок циркулюють в крові до двох років, але в лікувальній дозі вони циркулюють півроку. Тобто півроку пройшовши курс, ви маєте гарний результат, судини менше спазмують і кровообіг набагато легший. Крім того, гірудотерапія є ефективна вже в тих випадках, коли в нас атеросклероз, згущення крові, невеликі пристінкові тромби в судинах, і навіть при випадках вже тих складніших, що я розказувала, що треба диференціювати з Рейно, також буде позитивний результат. І, звісно, кидати курити. А, на жаль, в нас приходять люди, в основному хлопці, з проблемами з кровопостачанням нижніх кінцівок, все-все-все, на початку він все кидає, а потім йому стає легше, знову вертається до куріння. Хочу попередити, якщо ви будете далі продовжувати курити, ці симптоми дуже швидко відновляться назад. Навіщо вам це? Тому будьте здорові, використовуйте все з розумом і позбавляйтеся поганих звичок. Якщо відео це сподобалося, ставте лайк і поділіться ним з іншими своїми знайомими, які мають подібні симптоми. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, адже в нас багато цікавого про здоров'я і медицину.